Маємо питання стосовно Київської області, що чекає, чи буде якийсь наступ на Київську область. Давайте до кінця літа 25-го року. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи буде ворог рухатися, чи не буде, чи взагалі, як ви бачите ситуацію. І так, чи буде ворог рухатися? Ну, по-перше, Київська область має захист, і це ворог знає. Будуть залякувати, тобто лякати будуть. Так, ситуація буде підвішена через нестачу якихось моментів по забезпеченню, по ресурсам. Ворог має ціль, і ціль стосується води чи водного об'єкту в області. Поблизу нього можуть відпрацьовувати захист, от, будуть провокації якісь на протязі літа. Дивіться, провокувати будуть. Це активність по повітрю, так, і якісь провокації поблизу області. Дуже багато буде ще якоїсь такої розвідки, от, маніпулювання, але отримають вони стусанів, скажімо так. До кінця літа Київська область може мати втрату ресурсів, серйозну втрату. Тут ідуть по інфраструктурі і по воді. Кордони області порушені не будуть. Давайте тут ще подивимося. Київська область. Ситуація застигне, дуже така якась помірна. Тобто вони, знаєте, те, що вони хотять, хотіти і робити – це різні речі. Хотіти так, але зробити не зовсім. Дуже багато буде ще розповсюджено якоїсь брехливої інформації, так, стосовно тих наступів, там якихось погроз, так. Так. Ну, дивіться, Київська область, мені йдуть наслідки. Дуже такі ще вагомі наслідки по забезпеченню інфраструктурі і ресурсам. Необхідно бути дуже-дуже уважними, тому що таке враження, що можуть запустити щось таке, якусь таку тяжку штуку, яка може нанести шкоди. Тому, мої золотенькі, в найближчий час ми реагуємо на тривоги, ніяких наступів на Київську область я поки не бачу. Але провокації якісь можливі. Хотять вони пролізти, але не